Усім же доброго вечора, колега вон, вирівняйся, сказав. Приїхав, будемо йому спину рівняти, коротше. Старшому, старшому своєму. Коротше, цей, помагає мені. Помагає, тільки що руки помили. Коротше, є в мене така штука, бачите? Воно, чик. А хто знає, звідки це? Жик-жик-жик-жик-жик-жик. І чого я його зняв? А це є, коли ви консервуєте сівалочку, походу. І, в принципі, не треба було і консервувати. Но батя в мене захотів. Ну, в принципі, правильно зробив, тому що були в мене, мабуть, проблеми, як завжди, осінь. А це є ось до Сіва Нова три і шість. Плюсів в неї багато, один з самих, самих великих мінусів. І хай там, блядь, хто не говорить. Бачите, ось до лежить мінеральне. А це мінеральне з тої штуки, що я тільки що вам показував. І треба відкручувати, походу, ось до. Вона отут стоїть, тако, чик. Відкручувати її, відува-, видувати, тому що вона ж, ну ви поняли, що тако заглядає сюди. Там хорошо все стоїть зроблено, зараз покажу механізм. Коли воно працює, сухеньке мінеральне, але як ти її не накривай, як ти там навіть ящики можна, от ви насіння оставити, тиждень, два будуть йти дощі, походу, ні грами не затече. Буде стояти, взагалі, можна навіть не накривати. Але я її накриваю завжди, в мене брезентик лежить. Бачите, брезентик вон лежить, це її. Тобі ж я її поставив, почистив, обдув, стараюсь менше мити і накрив. Накрив, але все одно, коли ти накриваєш якийсь конденсат, літом роса чи ще туди-сюди, поки до основного посіву, мінеральне, яке там лишається в, тук, в, цьому, в туках, воно стає камінчиком. А тут подшипників нема, тут стоять втулки. Коротше, отакі зв'язочки, бачите? Зірочки такі, які вон поржавіли теж, нічого, ми їх завтра керхером змиємо. І ось до втулочки стоять, бачите, от вони, от. Там подшипників нема, там просто стоять втулки. І, коротше, в чому прикол? Коротше, отут воно набивається, застає. Це нижня часть, це ось до прикручується до сівалки. А це знизу то ще такий щиток стоїть, тобі ж він якби придуманий, що ви типу, відкрутили і воно одразу має звідти висипатися. Та хрен там воно не висипається, тому що отут залишається, тут о залишається, бачите, бо тут дирки немає. І, коротше, треба робити таку процедуру. Все, сівалка обалденна, ну, коротше, треба відкрутити жменю болтиків, бачите, бо вони тут через кожних десять сантиметрів на довжину три і шість, тако по кругу. Ших, на десять болтики, ну їх штук раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, сорок вісім штук. Де, даже п'ятдесят, бо там ще є по чотири. <clears throat> Відкручуєте. Повністю її опускаєте. Надо як мінімум два чоловіка. Спочатку ви колупаєте отверточкою.
Потім миєте, потім можна масельцем чи солярочкою злити по ходу і, в принципі, назад прикрутити і вже чекати буде до слідущої посівної. Такі от справи, коротше. Грубо говоря, сьогодні жарко було днем, до комбайна якби хотів підійти, ну. Коротше, рішив поставити її, як не крути, до посівної ще в нас. Якщо десь в вересні вона почнеться, ну ще місяця три накрити, щоб була готова, тому що хто його знає. Може хтось буде другий сіяти. Треба обдивитись, подивитись, деякі там катушечки попідкручувати, бо бачу, повідходили. Треба взяти шестигранничка, взяти штангеля, поміряти, повиставляти, все, чик-чик-чик. Подкрутити, бо хто його знає, що буде далі. Може комусь прийдеться другому на ній сіяти, то треба її оставити помащену. Ось до мені не подобається. Треба поміняти, відкрутити, бачите, шатається. Там є втулочки такі палопрастові чи як там. Коротше, бачите, чуєте? Метал. Надо открутить, поміняти втулочки. Тут теж. Не на кожному, бачите? Тут нема. Ну, коротше, де повороти, тут теж буде. Ні, нема. Коротше, от на нього саме більше основний десь в поворот заходиш, вона сіє тільки прямо, ця сівалка. Запам'ятайте, вона сіє прямо. В поворот можна медленно тако чуть-чуть заходити. Ну, наші ж трактористи люблять тільки, ну, як простою СЗшкою. Ну і тут все викручує. Не буду брехати, в мене ще всі стойки рідні, ще ні одної, походу, стойки я не вкрутив. Ну, знаю, що колеги мої покупляли якусь сівалку, походу, ну, їхні трактористи умудряються. Тут, звісно, блядь, щоб ви поняли, добрячий шмат сталі. Це мій палець. Ну, не тонкий, да? Така, блядь, ресора добряча, навіть ресора ще вузька. Ну, коротше, такі от справи. Оприскувач стоїть, ждемо, сказали, гліфосат завтра з Луцька вийде до мене. Бур'яни підростають, не буду брехати, поїхав по полям, подивився. Коротше, вся оця зараза, блядь, в жару, в жару, ці кліщі, блядь, ця вся хрень. Сою мою не їсть. А от нов, новесенька, що повискакувала лобода і вся херня, коротше, чотенько жує її, поки сою, ну, поки є що їсти, то наша та соя. Коротше, оці всі животні, що є. А колеги, які покропили на цю жару, у нас там плюс тридцять тридцять шість. Деякі сою добре попідпалювали. Не знаю, там можна з'їхати опять же на цього кліща чи ще туди-сюди. Ну, я об'їхав свої поля, я поки цих звірів в себе не знайшов. Ну, бур'яни знайшов. Поля зелені, всіх такі чистесенькі поля викроплені. А у мене ще зелене поле, коротше. Так що тут ще може бути паличка в двох концах. Каль, ну, каль, концах. Якби я можу чуть проіграти на урожайності за те, що бур'яни трошечки, може, де якийсь переріс. Ну, там буде чиста соя, повірте, осінню побачите, що буде чиста соя. Ну, де може бути такий бур'ян, де соя буде пригашена, тому що є такі бур'яни, ти пали їх не пали, все одно вони свою справу зробили. Але, коротше, в мене жива соя.
У мене жива соя, я завтра поїду, вам покажу по полям, щоб ви поняли. Жива, без кліща, без нічого. Вона взійшла, вона стоїть в бур'яну. Всякі ці животні жують свіжу новесеньку лободу, мишійчик, який повилазив, сою поки не трогають. А заїду, покажу, буду колеги показувати поля, ви побачите, про що я вам говорю. Ну, так як оце там показують, лист, листя жовте, там все там повицивоніло, все нормально. Коротше, працюємо, працюємо, що там ми здаватися не будемо. Не будемо, походу. Будемо спортом займатися, вирівняй спину, кажу. Будемо цьому хребта рівняти старшому, бо він з цими оці планшети, походу, і все остальное. Поїхали. І призводять до таких справ, коротше. Ну що, я на готові пирскати. Оприскувач готовий, форсуночки поміняні. Причому пішов, знайшов свої старі тіджетовські форсунки. Зараз я вам хотів би показати, якщо я зараз знайду, це не з цієї сторони. От бачите, в мене стоїть Тіджет кераміка, бачите? Ну, вони мені нравляться, вони роблять таку туман. Туманчик роблять, вообще обалденно. А от я знайшов свої, от такі зараз важко знайти, це штатовські. От. Вот вона. А це металокераміка. Тут, тут свинець чи що, ну, типа металічний самий язичок, бачите? Метал. Ну, ось до металокераміка. Тіджет, а ось до типа метал. Їх важко знайти, вони дорогі, ну це бляха-муха теж. Форсунка звір, як я називаю. О, що це вона? А, все правильно, це ж вона як розкрив. Ні, щось вона на бік стоїть. Коротше, подивимося. Що там вона на бік стоїть, хто-то її там перекрутив, чи ну що, подивимося. Так що такі от справи. Знайшов, коротше, цілий пакет. Це від того старого оприскувача, що в мене був. Йо-моє, а тут вже мав дзвонити, бо потеряв. Їхав по кукурузі чи по веткам поубив. Потеряв, коротше, бо в мене нема защити. Тут ще має бути така алюмінієва защита. Така, типа дугою. У мене її нема. Коротше, водичка тут заправлена, помпа там наверху стоїть, походу. Стоїть? Стоїть. Шланги все лежать, треба пленочкою накрити, щоб їх трошки не це. Чи ми готові к пирсканню, але у нас задержка з гліфосатом. Хоча, може, це хорошо. Якщо б він в мене був вовремя, коротше, то я б зараз теж, мабуть, зробив би гліфосатом, причому дав би ще цього не прилипача, як він там, вилетіло з голови. Не нікулян, ну, коротше, поняли, да, додавати до гліфосату, щоб лучше освоєння було, засвоєння. То я б, мабуть, зараз мав би проблему таку, як своїх колег. А так я проїхав, ну да, є бур'ян. Ну, поки всі там хвастаються соєю, яка чахне від того, що її з'їдає, чи вони її спалили, то я ще поки можу хвастатись соєю з бур'яном. Ну, а я ще там ще не кропив ні разу. Так що покропимо. Нічого, все буде чики-піки.
Так, старичок, я все-таки ближче, ближче до тебе підходжу. Ми от з моїм старшим сином все-таки пішли, хоч його погладимо, скажемо, що скоро, скоро ми цей. Скоро ми тобою займемося. Скоро ми, коротше, от сама основна, сама більша проблема, походу, це то, що він стояв у нас на вулиці. Ну, ми то його накрили там. Бачите, ну, типу, моторний отсек. Ну, все одно там позатікало. Друга проблема. Ну, що там у нас? В принципі, хоч ми і не видували його, ви поняли. Він як приїхав з поля. Ну, коротше, трошки влаги було в ньому. Коротше, треба оцю байду міняти, бачите? Загрузочний шнек в бункер. Я вже, бачите, того року сою домолочував як. П'ятилітрова бакляшка пластмасова. Далі герметик цей. Верк чи як його. Скотч тут ще колись був, ну вже скотч відлетів. Ну, коротше, тримається, бля. А, віддерти не можна, можна так і далі молотити, але хто його знає, що воно протре. Там ще в бункері внутрі теж така сама дирка є. Коротше, треба знімати і міняти <clears throat> цю трубу. Вирізати це все, вставляти і міняти цю трубу. По-другому никак. Потому що дирочка там вже конкретно і сипеться. А тут, щоб це все зробити, треба оце все відкрутити, там зверху повідкручувати, тут все відкрутити, опустити, там є внутрі болти, не знаю, чи ви бачите, там вдалі. По кругу теж відкрутити, зверху в бункері відкрутити, подшипники відкрутити і донизу його опустити. А потім вигнути трубу і зробити. Так що всім пока. Стоїть. Архаровець. Нічого. Погладим тебе, братишка. Скоро ми тебе вернемо, будемо тебе ремонтувати. Поїхали. Самі їдемо зараз додому вже. Напрацювалися, як я кажу. Нічого цілий день не робили, не робили. Якогось чорта грязні всі. Футболка біла стала чорною. Шорти чорні стали теж трошки білі, як я кажу, від пилюки. А, це ж ти ж, це ж... Кто-то должен ехать за рулем, да? Що це? Все, ми вирулюємо з хазяйства. Валимо, коротше, домой. Всім пока, ставимо лайки, підписки, не забувайте. Ми працюємо, не здаємося, духом піднімаємося, не падаємо. Все буде чики-піки. Дуже багато зараз вже всі там почали цей. Сідай. Почали там духом падати. Я трошки був депреснув. Не падайте духом, все буде хорошо. Всім пока.